Миргородська лікарня інтенсивного лікування продовжує отримувати допомогу. П'ять функціональних ліжок і два візочки до медзакладу привіз депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Він зазначив, що ліжка, які зараз розвозять по лікарнях області, отримали від спілки лікарів Німеччини.
Ми привезли Миргород перві п'ять кроваті. Також ми такі самі кроваті розвезли і місто Гадяч, і місто Кременчук, і місто Полтава. Ці кроваті всі йдуть із німецького військового шпиталю, який забезпечує лікування пожежників, поліцейських. Ми з ними тісно співпрацюємо по різним нашим військовим проєктам. Це наша організація «Громадська Атлант», яка займається проєктом «Щит», підтримує військових і, крім того, ми займаємося гуманітарною допомогою. Спільно вирішили з нашими депутатами, із Віталієм Сіровим, Раїсою Мокрій, Пася Олександр, Кривчун Сергій, ми вирішили допомогти центральній лікарні міста Миргород. І якщо в нас все вийде гарно, то ми, звичайно, ще забезпечимо такими функціональними ліжками, щоб люди лікувалися в комфортних умовах.
За словами директора Миргородської лікарні інтенсивного лікування Віктора Харченка, спеціальні ліжка піднімаються та опускаються, дають можливість хворому себе зручніше почувати.
Вони вкрай необхідні у неврологічне відділення. На базі цього відділення планується далі відкривати інтервентивне відділення. Людям це буде дуже зручно. Ці люди тяжкі, вони потребують стороннього догляду, плюс вони функціональні кроваті, які забезпечать їхнє, ну, непросте життя. Людина може вибрати ту позу в ліжку, яку вона собі забажає. Може полусидіти, може полулежати, можуть бути підняті ноги, можуть підняти тулуб. Тобто вона вибирає, кровать ця дозволяє це робити не в одному лежать стані, а так, як вона забажається. Я хочу подякувати спільноті лікарів Німеччини, яка надала таку вкрай необхідну допомогу для нашого закладу.
Також депутат обласної ради і депутати міської ради та адміністрація лікарні висловили сподівання, що ці функціональні ліжка зроблять перебування хворих комфортнішим і сприятимуть їх швидшому одужанню.